Добрий день, шановні колеги, підписники та гості. З вами знову я, Володимир Гур'єв. Вітаю вас на офіційному каналі бренду Д Т З. Ми добре розуміємо, що клієнтам потрібна надійна техніка з передбачуваними витратами. Тому пропонуємо якісні трактори, але тривала безпроблемна експлуатація можлива лише за умови дотримання правил обслуговування. Справа в тім, що деталі та вузли знаходяться під впливом значних змінних навантажень, а також теплових, фізичних та хімічних процесів. Внаслідок цього зношуються деталі, погіршується якість мастильних матеріалів, забиваються фільтрувальні елементи, порушуються початкові налаштування, послабляються кріплення, збільшується питома витрата палива. Лише своєчасне та повне технічне обслуговування є запорукою відновлення основних технічних характеристик. Саме тому лише дотримання рекомендацій з експлуатації виключає передчасний вихід трактора з ладу. Майте на увазі, що технічне обслуговування не лише подовжує термін служби тракторів, але й підвищує його ефективність та безпеку праці. Продовжуємо серію зустрічей, присвячених технічному обслуговуванню двадцятичотирьох та тридцятип'ятисильних тракторів Д Т З. На черзі обслуговування номер три. Його варто проводити при напрацюванні тисячі мотогодин. Звичайно ж, краще проводити обслуговування трактора якомога в більш просторому і чистому приміщенні. І перш ніж переходити до Т О три, не забуваємо провести перелік операцій щоденного обслуговування та під номером один та два. Операції з обслуговування, що передують даному, вже були розглянуті на нашому каналі. У разі виникнення запитань пропонуємо переглянути відео з їх правильного виконання. Посилання на ролики знайдете в описі. Як завжди, стоїмо на варті чистоти. Перед змащенням або видаленням пробки масляного піддону та викручуванням фільтра начисто витираємо поверхні. Починаємо з ка пе пе. Звичайно, що при справних механізмах ка пе пе зчеплення не пробуксовує, вимикається без ривків. При натисканні на педаль повністю вимикається. Передачі в коробці вмикаються безшумно, з нормальним зусиллям, докладеним до важеля. Щодо технічної сторони питання, усі елементи силової передачі трактора конструктивно зібрані в єдиний трансмісійний блок із загальним картером, з якого забирається мастило для змащування.
Тепер стосовно обслуговування ка пе пе, а саме заміни олива. Цю операцію краще проводити відразу після закінчення робіт або варто завести двигун та дати трактору попрацювати перед заміною. Справа в тому, що гаряче мастило має меншу в'язкість і краще стікає, захоплюючи з собою різні дрібні частинки. Далі встановлюємо трактор на горизонтальний майданчик і відкручуємо зливну пробку роздатки на передньому мосту. Щоб пришвидшити витік відпрацьованої оливи, відкручуємо пробку сапун, яка знаходиться під ногами у верхній кришці ка пе пе. Зливаємо мастило в заздалегідь підготовлену ємність. Для заповнення картера трансмісійним мастилом спочатку закручуємо зливну пробку. Далі заливаємо свіже мастило. Варто враховувати, що термін служби мастилу в картері трансмісії значно перевищує тривалість одного сезону. Тому для заміни рекомендую використовувати всесезонне універсальне мастило Д Т З ТАТ сімнадцять І. Його класифікація А П І Ж Л п'ять поширюється на мастильні матеріали для тракторів і сільськогосподарської техніки. Змащування призначене для зубчастих передач, особливо для криволінійних зубів в осях, що працюють при різних поєднаннях швидкісного або ударного навантаження та низької швидкості або високого крутного моменту. Після заміни мастила заводимо двигун і проїжджаємо на тракторі декілька десятків метрів, потім заміряємо щупом рівень мастила. За потреби доводимо його до робочого значення. До речі, декого з господарів цікавить питання, а як же заливати оливо в роздатку? Відповідь – ніяк. Просто заливаємо змащування в ка пе пе і воно самопливом потрапляє у роздавальну коробку. Загалом кажучи, контролюючи справність коробки, звертайте увагу на наявність сторонніх шумів, стукоту, скреготу, що свідчать про порушення нормальної роботи трактора. Що стосується переднього ведучого мосту, то до його картера заливаємо трансмісійну оливу Д Т З, розмова про яку йшла вище. Під час заміни мастила в Пе Ве Ем також прогріваємо та виставляємо техніку на рівну поверхню. Після цього викручуємо пробку в нижній частині картера і зливаємо мастило в підготовлену тару. Зливаємо також його залишки з правого і лівого кулачків переднього моста, викрутивши пробки зливу. Оскільки фільтрація мастилу в передньому мосту не передбачена, за потреби можна виконати промивання системи. Для цього заливаємо як промивальну рідину дизельне паливо і проїжджаємо з увімкненим переднім мостом відстань до одного кілометра. Після чого промивальну рідину зливаємо, поки вона не охолола, і заливаємо свіже мастило. Переходимо до гідравлічної системи. Більше половини проблем, які можуть виникати в гідравлічній системі тією чи іншою мірою, пов'язані зі станом і кількістю оливи. Брудне змащування викликає прискорене зношування ущільнень і елементів гідроагрегатів. Ви повинні розуміти, що порушення працездатності, пошкодження або зношування компонентів гідросистеми призводять до проблем з підйомом, опусканням навіски, витоком мастила, перепадами тиску гідравлічної рідини тощо.
Для заміни оливи в гідравліці встановлюємо трактор на твердий горизонтальний майданчик. Блокуємо важіль стоянкового гальма і про всяк випадок підкладаємо упори під колеса. Тепер знадобиться домкрат. Піднімаємо балку кріплення П В М, розвантаживши передні колеса. Розігріваємо мастило, запустивши двигун і кілька разів повернувши кермо і піднявши або опустивши неодноразово навіску. Зупиняємо двигун і відкручуємо пробку щуп масляного баку гідравліки. Відкручуємо два штуцера кріплення шлангів маслопровода до розподільника гору і акуратно знімаємо їх з гідроциліндра. Для швидкого зливу рекомендую обертати кермо ліворуч, праворуч і прокрутити двигун трактора електростартером протягом десяти секунд. Також вручну повертаємо колеса П В М праворуч, ліворуч до упору, витісняючи залишки мастила з порожнин гідроциліндра. Далі встановлюємо передні колеса в положенні прямо. Тепер щодо фільтра Г Н С. Він розташований праворуч під підлогою робочого місця водія в захисному кожусі. Для його заміни необхідно зняти кожух, а також пов'язану з ним підніжку водія. Отримавши таким чином доступ, знімаємо старий, змащуємо ущільнююче гумове кільце мастилом і встановлюємо новий фільтр, закручуючи його від руки. Для заливання рекомендую фірмову оливу від Д Т З. Спитаєте чому? Адже це високоякісне мастило з поліпшеними антиокислювальними, антикорозійними і протизношувальними властивостями, що задовольняє широкий спектр вимог сучасних гідравлічних систем сільськогосподарської техніки. Воно забезпечує надійну і довговічну експлуатацію трактора. Через отвори для приєднання мастилопроводів заливаємо свіжу оливу в робочі порожнини гідроциліндра. Тепер повертаємо на місце штуцери мастилопроводів і наживляємо їх. Починаємо заливати свіже мастило, і коли з-під ущільнень штуцерів оливопроводів з'явиться мастило, затягуємо кріплення. А для прискорення заповнення системи мастилом прокручуємо двигун електростартером два-три рази по п'ять-десять секунд і здійснюємо повороти керма. Коли мастило перестає йти з бака в систему, доливаємо його до позначки верхнього рівня на щупі і закриваємо пробку. Запускаємо двигун і кілька разів повертаємо кермо, щоб витіснити залишки повітря із системи у бак. Сторонні шуми свідчать про наявність повітряних пробок і потребу продовжувати прокачування. Повністю заповнена система працює практично безшумно.
При досягненні позитивного результату відкриваємо кришку баку і перевіряємо рівень. У разі потреби доливаємо до верхньої мітки щупа. Тепер можемо заглушити двигун. У перший час після заміни оливи під час роботи трактора необхідно стежити за рівнем мастила, оскільки є вірогідність його зниження через витіснення залишків повітря із системи. Також хочу звернути увагу на неприпустимий запуск двигуна за відсутності мастила в гору Г Н С, тому що це може призвести до виходу з ладу шестеренних насосів. Зливати масло з гідронавісної системи трактора можна двома способами. Перший. Можна від'єднати швидкорозривну гідравлічну муфту, відкрутити її і злити через цей патрубок. Можна ось через цю пробку, це сама нижня точка в гідронавісної системі в гідробакові. До того ж, гідроциліндр повинен бути порожнім, тобто навісне обладнання треба опустити до кінця, щоб воно видалило масло з гідроциліндра. Тоді через цей отвір або через цю муфту зілється все мастило. Заливати треба його ось через цей отвір, де щуп. Підняти, опустити навіску пару раз, якщо не буде вистачати там рівня, то долити його до рівня. До речі, друзі, графік Т О, що розглядається нами та пропонується в інструкції для власників тракторів, застосовується до техніки під час нормальної експлуатації. Але, наприклад, у випадку роботи з підвищеною запиленістю скорочуємо інтервал чищення елементів повітряного фільтра. Отже, додаткове Т О слід проводити залежно від конкретних умов та інтенсивності праці. Майте на увазі, що часто техніка виходить з ладу через те, що власник невчасно звернув увагу на дефекти. Ще одна причина – неякісна олива чи відтермінування моменту її заміни. Варто лише додати, що трактор Д Т З створений для довгої служби, витривалості та надійності. І тут неважливо, йдеться про гідравліку або роботу трансмісії. Головне, щоб вчасно було проведено Т О, яке дозволяє тривалий термін не витрачатися на заміну деталей або цілого технічного вузла. Зникає загроза раптової поломки, простою техніки, зриву термінів робіт. Якщо вас зацікавили трактори Д Т З п'ятдесят два сорок чотири H P X або Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X, запрошуємо відвідати сайт бренду. До ваших послуг вичерпна інформація щодо всіх одиниць техніки Д Т З з можливістю порівняння обраних зразків. Щоб придбати трактори, мотоблоки, навісне до них та обладнання для підготовки кормів, переходьте на наш віртуальний торговий майданчик. Тут покупки робити вигідно, зручно та швидко. Досвідчені менеджери нададуть кваліфіковані відповіді на всі ваші питання, оперативно оформлять замовлення та подбають про швидку доставку.
Звичайно, будь-яка техніка, яку інтенсивно експлуатують, згодом потребує ремонту. Ми пропонуємо широкий асортимент якісних витратних матеріалів та оригінальних запчастин для всієї техніки Д Т З. Просто завітайте на сайт запчастин, обирайте необхідне і будьте впевнені у своєму виборі. Ну що ж, друзі, тема зустрічі вичерпана. Дякуємо, що були з нами та додивилися відео до кінця. Діліться своїми думками в коментарях. Підписуйтесь на канал та тисніть на дзвоник, щоб не пропустити цікаве. Бажаємо мирного неба та щедрих врожаїв. До зустрічі на каналі!